Вітаю вас, друзі та колеги! Моє ім'я Roman Gershtun, і якщо ви дивитесь це відео, значить вас зацікавив законопроєкт номер одинадцять чотириста дев'яносто два, і вам цікаво, що він вашому бізнесу віщує і як з цим далі жити, і як на це реагувати, і як далі діяти. А в цьому відео, використовуючи досвід як свій особистий, так і досвід нашої компанії, я проведу професійний огляд законопроекту очима бізнесу, тобто безпосередньо очима вас, як користувачів а, таких програм. Мова йде про всі програми, які були розроблені в Росії або які мають до неї ті чи інші відношення. Отже, почнемо. Трошки про себе, трошки про нас для початку, чому ми можемо про це говорити експертно. Я є ментором Board Варшави і власником ProCRM. Ми вже сім років займаємося комплексною систематизацією бізнесу та продажу, впровадженням сі ар ем та і ар пі систем під клік, і особливо після початку повномасштабного вторгнення допомагаємо бізнесам перейти з російського програмного забезпечення на відповідні аналоги і повністю впроваджуємо цей процес. Тому в даному питанні є своєрідними експертами. Саме ці знання, саме цей досвід в цьому відео хотілося б вам передати. Це відео буде вам корисним, я рекомендую його додивитися до кінця. В ньому ми проведемо практичний огляд не відносно теорії, не відносно якоїсь позиції інтегратора чи відносно, наприклад, держави, а відносно саме вас. І ви зрозумієте, що саме реально являє собою законопроект, які ризики він несе, як до цього готуватися та що з цим робити. І, звісно, для тих, хто додивиться до кінця, в кінці цього виступу будуть своєрідні подарунки, ви зможете їми скористатися. Тому додивіться це відео до кінця. Отже, поїхали. І почнемо ми з питання, про що ж цей законопроект насправді, реально, так? Давайте розберемося. Даний законопроект передбачає заборону поширення та використання програмних продуктів, які створені фізичними чи юридичними особами з іноземних держав, до яких застосовано санкції, або юридичними особами, частка у статутному капіталі яких перебуває у власності таких держав, або особи, які перебувають під контролем іноземних юридичних чи фізичних осіб, що здійснюють терористичну діяльність, створені з використанням вихідного об'єктного коду програмних продуктів, що підпадають під санкції, і програмні продукти, розроблені особами, які попадають під санкції незалежно від країни походження. Якщо ми подивимося на ці всі норми, то можна сказати наступним чином. Особливо на фізичних осіб звичайних він не буде розповсюджуватися. На юридичних осіб, які не перебувають в ніяких санкційних списках, він навряд чи буде розповсюджуватися. Використання вихідного програмного коду ну, навряд чи буде реально застосовано, тому що, як правило, це достатньо складно технічно зробити. Можливо, на це будуть тратитись ресурси відносно якихось особливо чутливих програм. І, відповідно, можна сказати, що основною нормою цього законопроєкту є саме контроль юридичної складової цих програм.
Як можна ці елементи перевірити? Ну, в першу чергу я рекомендую вам скористатися, от я його зараз виведу, є такий державний реєстр санкцій, тут ви можете ввести на компанію, ось я, наприклад, наведу Bitrix двадцять чотири, це найгучніша новина минулого року. Ми можемо ввести в пошуку цю програму, і ми побачимо, що накладено на неї санкції. Тобто, фактично, повторно накласти санкції вже неможливо, і навряд чи цей програмний продукт попаде під обмеження. Але ми можемо бачити з цього реєстра, ви можете також зробити інші дослідження, скористатися іншими реєстрами. Під нього попала компанія з Росії. Тобто, наприклад, якщо цей сервіс має юрособу за кордоном, вона повністю відмежована від Російської Федерації, не платить туди ніяких податків, цей сервіс існує незалежно і фактично в його бенефіціарах і власниках не перебувають особи, які попадають під санкції, то цей інший сервіс, він навряд чи буде заблокований. Іншим прикладом цього є система БАС, яка також була зроблена як клон один ес. І якщо буде знайдено зв'язок, то цю програму заблокують. Якщо не буде знайдено зв'язок, то не заблокують. І, до речі, хотілося б сказати, що в основному, я думаю, ці обмеження будуть потрапляти під облікові системи, які є набагато критично важливішими за бізнес, і, відповідно, Telegram, да, тобто як такий відомий месенджер. Хоча, наприклад, Павла Дурова і арештували, і він, ну, на момент зйомки цього відео перебуває під слідством, немає прямих доказів, які говорять про те, що він зливає якусь інформацію. Раз, наскільки я досліджував це питання, Telegram, він більше займає позицію нейтралітета. Але якщо буде доведено дійсно, що він передає дані і ці факти будуть підтверджені, звісно, цей програмний продукт заблокують. Знову ж таки, не агітую нікого приймати якісь рішення і брати мої слова за істину, просто ділюся з тим, як я проводжу ці дослідження. Тому рекомендую вам, як мінімум, подивитися, які програми у вас є і чи попадають вони під санкції. Йдемо далі. Як буде відбуватися блокування? Вам будуть блокувати доступ до електронних інформаційних ресурсів, це веб-сторінки, веб-сайти, інші веб-ресурси, доступ до електронних комунікаційних мереж та систем. Розкажу на прикладі, як це відбувається. Наприклад, в минулому році ми допомагали одному клієнту перейти з АМО сі ар ем російського сервера на, відповідно, інший програмний продукт. І щоб забрати звідти базу, нам доводилось користуватися ві пі ен, тому що сам продукт АМО сі ар ем – це безпосередньо російська компанія, яка веде свою діяльність в Російській Федерації, і він хотів звідти піти, то ми не один ві пі ен перебрали, щоб могти нормально викачати дані. Тому, якщо навіть ви будете сидіти на ві пі ен, це буде достатньо незручно, тому треба під цим задуматися. Але навіть для прикладу цієї ж АМО сі ар ем, у них також є інший продукт, зареєстрований в Америці, який, по словах ну, цієї компанії, він взагалі не відноситься до Російської Федерації. Я можу сказати, що мене безмежно радує той момент, що є нормальні бізнеси в Росії, які втікають з цієї Мордовії, і вони зацікавлені все ж таки в нормальній співпраці, і вони не підтримують політику Кремля. Але знову ж таки, якщо ви принципово не хочете використовувати російський продукт, тоді варто задуматися навіть над заміною таких продуктів. І в першу чергу я би звернув би увагу саме на продукт один ес та його аналоги, тому що я думаю, що основна діяльність цієї компанії – це буде найбільший удар по бізнесу загалом. Я спілкувався до, до такого з інтеграторами один ес і з юристами, і мені надали таку інформацію, що, скоріше, цей законопроект буде прийматися трошки зміненими положеннями, тобто не в такому вигляді, як він подався, але треба очікувати, що такі зміни будуть вноситись, і чимало компаній захоче знову ж таки мігрувати за кордон, як це було з сі ар ем-ками в минулому році. Скільки часу у вас є? Давайте розберемося на практиці. Загалом, якщо дивитися по аналогах мобілізаційного законодавства, у вас є два-три місяці. Тому що двадцятого нуль восьмого, як ви бачите, було направлено на розгляд комітету. Комітет тримає в себе місяць-два, потім він подає на розгляд Верховної Ради. Верховна Рада або приймає зразу, або приймає за основу, і потім, відповідно, це відправляється на підпис президенту і приймаються зміни. Якщо брати практику санкційного закону минулого, то рішення ер ен бе о було виконано, відповідно, зразу комітет зробив цей закон і він вступив в дію, в принципі, негайно. Але загалом тоді у нас десь близько двох місяців також було, ми знали це за два місяці і всіх попереджали. Саме тому я попереджаю вас прямо зараз і кажу, що у вас два-три місяці, я думаю, є. Тому, будь ласка, підготуйтесь до цього процесу, щоб потім це не було для вас неприємною несподіванкою. Кого торкнеться законопроект? Ну, в першу чергу він торкнеться SaaS рішень, онлайн-сервісів, і вони будуть заблоковані в першу чергу. І, відповідно, єдиним способом в них працювати – це будуть ві пі ен-сервіси. Ми вже говорили, чому це незручно. Третім видом є коробкові рішення. Отут якраз от а-ля один ес, я кажу, це рішення. Це значить, що ви, звісно, зможете працювати в коробці і ніхто вас не зможе обмежити, тому що це ваш програмний продукт, але з оновленнями цієї коробки будуть питання. Чи зможете ви ефективно її оновлювати, не факт. Тому я би тут думав би в першу чергу, чи може цей продукт ефективно оновлюватися, і приймав би рішення на вашому місці, виходячи з цієї позиції. Ідемо далі. Які ж ризики у вас є? Ну, в першу чергу, це блокування SaaS рішень, доступу до цих рішень через браузер або до якоїсь документації, ну і періодична зміна ві пі ен-сервісів. Як реагувати та діяти на випередження? Дуже просто. Я розкажу вам процедуру, яку ми робимо з кожним із наших клієнтів. Крок перший. Проведіть дослідження вашої ай ті-інфраструктури. Проаналізуйте, які програми у вас є, хто у них власник, хто у них бенефіціар і які у них зв'язки з ер еф. І по реєстрах, чи не потрапляли ці компанії в санкційний список. Загалом якісно це дослідження може провести фаховий юрист, і ми рекомендуємо в першу чергу звертатися до них, також ділитися з нами інформацією. І тут нам треба розуміти, що якщо ми будемо ділитися цією інформацією один з одним, нам всім буде набагато легше, так?
Ось, і саме ці питання ми завжди досліджуємо у наших системах, з якими ми працюємо. Якщо ми бачимо, що система має зв'язок з Російською Федерацією, то ми стараємося з такою системою не працювати і відмовляємо від цього клієнтів. Але останнім часом хочу сказати, що є великий тренд зміни цих програм на аналоги, і це прекрасно, значить, тенденція, як то кажуть, ідея, вона незворотня. Крок номер другий. Коли ви вже це все вирішили, ви знайшли, що така програма у вас є, займіться підготовкою, підготуйтесь до переходу, опишіть ваші процеси, підготуйте Т З-інтегратор, розробіть стратегію переходу, прорахуйте вартість та термін і визначтесь з умовами старту, а саме при яких умовах ви починаєте цей процес. Тут я рекомендую це робити, звісно, з досвідченим інтегратором, тому що самим це зробити доволі тяжко. І от скільки клієнтів у нас не намагалися це зробити самостійно, поки що ефективно це не зміг зробити ніхто. Крок третій – реалізація. Дійте згідно плану. От ви маєте план, ви розробили, вивантажте ваші всі дані в Excel, впровадьте ем ві пі, мінімально працездатний продукт, і поступово модернізуйте згідно розробленого попередньому кроці плану. А тут основний момент – це впровадження ем ві пі. Тобто за ці два-три місяці бажано вже мати якийсь ем ві пі. Або е, мати таку стратегію, щоб ви ем ві пі могли запустити за місяць. Хочу сказати, що якщо мова йде про систему обліку, це зробити доволі таки тяжко, тому що, наприклад, клієнти, з якими ми зараз їх переводимо з один ес на і з сі ар ем на інші продукти, дуже часто буває таке, що для цього потрібно мінімум два-три, а інколи чотири-шість місяців, і тому навряд чи ви встигнете в цей термін. Тому думати вам потрібно уже зараз. І я вас зараз про це попереджаю. І додаткові мої рекомендації – це дійте згідно плану, не робіть це самі, майте відповідно з боку професіонала, а не хайповика. Будьте готові, що до вас прибіжить багато хайпових рішень і будуть вам багато чого пропонувати. Наприклад, нещодавно одного з наших клієнтів дав інтегратор рішення, яке зроблено в два рази дешевше, ніж наше. Коли ми почали його розбирати, то ми побачили, що йому просто хочуть продати ліцензію і просто якісь налаштування без заглиблення його бізнесу. Чи вирішило це його задачу? Навряд чи. Він би отримав ще більше проблем. І ось, якби він повівся на цю ціну, то він би від того ще більше постраждав. Тому завжди майте холодну голову, холодний розум і відноситесь до цього з відповідною долею відповідальності. Тому краще мати, звісно, поруч професіонала. І коли ви обираєте професіонала, це третя рекомендація, шукайте не інтегратора, а дійсно постійного партнера, який готовий бути з вами довгі роки і вас супроводжувати. Тому що найболючіша річ, яка є в бізнесі, це зміна системи і зміна підрядника. Тому що новому підряднику доведеться заплатити чимало коштів за те, що він вник в ваші процеси. Якщо вам треба такий підрядник, можете спробувати наш сервіс на смак і відчути, чи підходимо ми вам. Але загалом вам варто дійсно тут оцінювати серцем. Тобто, якщо ви бачите, що цей інтегратор вам по душі, то значить це ваш вибір і це ваша компанія. Дякуємо за увагу. Ось інформація про нашу компанію, є в нас сайт і додаткові контакти я скину в описі цього відео. І, звісно, я вам обіцяв в кінці бонус, тому бонус буде дуже простий.
Ви можете написати нам в контакти, які є у описі до цього відео, там буде або телеграм-чат, або сайт, і сказати бонусний промокод одинадцять чотириста дев'яносто два, це номер законопроекту. І е, в цьому випадку ви отримаєте декілька бонусів на вибір, вони будуть персонально підібрані під вас, і ви зможете вибрати один із них і отримати його е, безкоштовно. Це може бути або якийсь курс, або якась додаткова сесія навчання, або якесь додаткове рішення, або ще щось, що ми вам запропонуємо е, в процесі впровадження. Тому користуйтеся цим бонусом. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. Дякую за увагу. До нових зустрічей.